They call me a god. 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 Let's go. They call me a god. They call me a god. They call me a
Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування! Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідаються про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В цьому відео хотів би вам розповісти про новинку від Укрпошти, котра вийшла тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року і присвячена, якщо доволі коротко, то Головному управлінню розвідки України, тобто ГУР. Що представляє себе марочка? Ось так виглядає сам екземпляр цієї філателістичної продукції. Присвячений він не просто Головному управлінню розвідки, а є продовженням серії. Серії під назвою «Слава силам оборони і безпеки України», в даному ж випадку Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Ця серія була започаткована у цьому ж дві тисячі двадцять третьому році, і першим її випуском був блок марочок, який всі ми дуже добре пам'ятаємо, і присвячений гвардії наступу. Я взяв для прикладу цей блок, аби порівняти аркуш і блок, щоб ви побачили схожість естетичних елементів, оформлення, дизайну, малюнків, ну і, звичайно ж, самої назви. Ось назва «Слава силам оборони і безпеки України». Так само і тут «Слава силам оборони і безпеки України». Ідентичність розташування, е, і зображення полів, малюнок має ідентичний схожий характер. Одним словом, це продовження славнозвісної серії. У аркуші, а можливо там маркованому блоці, напевно, аркуш, краще сказати, е, знаходиться п'ять ідентичних марочок номіналом F, тобто двадцять три гривні, плюс сім гривень на благодійні збори. Я так розумію, Укрпошта використає їх для підтримки і підсилення безпеки наших військових, в тому числі і працівників ГУРу. Тобто це благодійний випуск, п'ять марочок, купончик з символом нашого ГУР сова, яка триває, тримає меч над е, картою Російської Федерації. Доволі цікавий символ, доволі цікава символіка і зображення. Наробила в свій час доволі багато шороху, як в наших е, засобах масової інформації, так і серед ворожої пропаганди. Ось так. Сама марочка, до вашої уваги, Становить тираж один мільйон сімдесят п'ять тисяч. Відповідно, ми можемо порахувати, що тираж самого аркушу двісті п'ятнадцять тисяч. Ось так. В комплект, як завжди, входять ка пе де, ен ха ка і листівочка. ен ха ка. Ось так. На ній зображений працівник ГУР. ка пе де ідентична з ка пе де для гвардії наступу. Теж взяв її для прикладу, для того, щоб ви могли порівняти. Це формат це шість, це це п'ять. Малюнок ідентичний, зображення ідентичне, просто вирішили змінити, так би мовити, розмір. Все інше залишили тим самим. Цікавий підхід, мені сподобалось. І листівочка, на якій так само зображений працівник ГУР, який знаходиться, до речі, фотографія, якщо я не помиляюсь, да, взята з острова Зміїний. До речі, потрібно зазначити, що дата виходу цієї марки, а саме тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року, присвячена не просто так Головному управлінню розвідки, адже в цей день, у дві тисячі двадцять другому році, наші славетні е, оборонці, захисники звільнили острів Зміїний. тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року є офіційною датою звільнення острова від рашистських окупантів. В той день на територію цього невеличкого острівця залетіли наші спецпризначенці, гурівці. І, до речі, потрібно зазначити, що не тільки вони, треба, так би мовити, віддати належне і іншим нашим воїнам, а це і спецпризначенці Центру спеціаль-, спеціальних операцій Альфа ес бе у, і героїчні морпіхи тридцять п'ятої бригади імені, імені контр-адмірала Михайла Остроградського, і багато, і деякі інші. Але так як ГУР керувала цією операцією в, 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 в певному сенсі, так, е, мала свій відповідний штат і вплив, планування, відповідно, е, в цей день і вирішили присвятити нову марочку саме ГУР. Так, ось так виглядає марочка. І ось так виглядає аркуш. Що далі? Пройдемо швиденько по комплекту. Як ми знаємо, у Києві відбувається гашення містом Київ, тобто е, спеціальний штемпель першого дня. Почнемо з листівки. Ось так. Давайте краще з конверту, для того, щоб краще розгледіти усі художні особливості відтиску штемпеля. Ось так він виглядає. Символ сова, яка тримає меч, над чим ми з вами знаємо. Лаконічно, чудово, без зайвої, без зайвих елементів. Гарно. Штемпель лягав більш-менш нормально, якщо подивитися на інші варіації, то деякі м, пробіли у літерах і у словах присутні, але на це ми не звертаємо увагу. Як мінімум я. Дуже сильно.
Ось так виглядав ка пе де з погашенням марочки і так виглядав ен ха ка. Для своєї колекції я зробив погашення цієї самої марочки з відповідними полями. Ось. Тут ми бачимо зазначено «Мудрий пануватиме над зірками». І слава силам оборони і безпеки України. Так само ка пе де, ен ха ка-шка. І ось такий варіант вже з купоном. Дуже сподобалось, зробив собі у колекцію і так само з такими купонами відправив собі поштою, тобто зробив пе пе. Гарний купон, гарна варіація і гарне зображення. Вірніше, ну, в тому числі й комбінація цих двох речей. Ну і листівочка. Бачив різні варіації, як е, клеють марочку, як до, е, саме на листівці. І тут, і тут, і тут, і по стандарту, да, там інколи роблять з верхнього правого, е, у верхньому правому куті. Але ось такий саме спосіб, мені здається, найбільш оптимальним. І не закриває символіку, і не закриває назву. Сам, е, саме художнє зображення військового, вірніше спецпризначенця, е, чітке, не замилене, не закрите жодним з елементів іншого філателістичного матеріалу. Ну і, звичайно, марочка тут е, при такому розміщенні дає можливість зробити гарний, чіткий, ну, наскільки давав можливість штемпель, відтиск того самого штемпеля. Ось. Знову ж таки, Київ е, на даний момент є домівкою для штемпелів для Криму і Севастополя. Будемо сподіватися, що в свій час вони повернуться до своїх е, поштових відділень. Порівняємо штемпель спецпогашення у Криму і Києві. Це у нас штемпель першого дня, спеціальний штемпель першого дня, а це штемпель спецпогашення. Він був ідентичний для усіх регіонів, тобто усіх обласних центрів. Відрізняється він тільки деяким, деякими художніми моментами, але, в принципі, ідентично. Ось такий був у нас комплект для Криму і такий самий для Севастополя. Крим, Севастополь. Все ідентично. Так само вирішив взяти ка пе дешку, яка прийшла мені по абонементу. У мене їх було декілька штук. І приклеїти сюди марочку з полями і погасити з відповідним відтиском, аби на одному, так би мовити, конверті формату це п'ять було, були обидві марочки, вірніше, всі е, філателістичні речі, котрі відносяться до цієї серії. Варто зазначити, що е, в цьому місяці, в липні, буде нова марочка, як поговорюють, і стосуватиметься так само цієї серії «Слава силам оборони і безпеки України», і буде присвячена Службі безпеки України.
яка завершуватиме цю серію. І ось якраз є чудове місце для того, щоб тут її приклеїти і зробити відповідний відтиск штемпелю. Ось так. Ну і, як завжди, будучи любителем приватних випусків карт максимумів, вірніше листівок, котрі перетворюються в карт максимуми, я зробив собі ще ось такі варіації. Відтиск штемпелю на цих карт-максимумах, ви можете самі побачити, саме на цьому був не дуже вдалим, але так як у мене був один варіант, то більш-менш достойно і попрямує до колекції. Острів Зміїний, ГУР, гашення тематично чудово підходить. Так само і тут. Зображення теж ідентичне до, до відтиску штемпеля. Острів Зміїний, руський воєнний корабль іде в своєму напрямку. Це мені дуже подобається, доволі лаконічно, достатньо місця для гашення і чітке зображення символіки е, військової розвідки, мається в даному випадку Головного управління розвідки. Ось таке. Така ще варіація. Подібні листівки ви могли бачити в моїх попередніх відео з такими самими полями е, і з майже ідентичним зображенням. Але вже ж військовослужбовців або працівників або Національної гвардії, або прикордонної служби чи Національної поліції. З серії, верніше, з випуску «Гвардія наступу». Ну і це я таку для себе взяв листівочку, <laughs> ніяк її не гасив, вирішив, що це вже буде занадто, але вона мені сподобалась. Немає місця для самої марочки, <laughs> немає місця для штемпеля. Вона б, чесно кажучи, знову ж таки, на мою особисту думку, виглядала б трішки недолуго, але сама листівочка дуже гарна. Бачите, ззаду все є для того, щоб використати її за призначенням. Ось так. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивились це відео. Довго мене не було, трішки хворів, знову повертаюсь в стрій, буду прикладати усіх зусиль, щоб радувати вас новими відео, новою інформацією зі світу української філателії, нумізматики та боністики у своєму Telegram-каналі, Facebook, до речі, підписуйтесь на мої соцмережі, посилання на яких буде в офісі, в описі. Залишайте відгуки, коментуйте, висловлюйте свої позитивні, негативні враження. Чекатимемо нову марочку, присвячену Службі безпеці України. Ну і, як завжди, зустрінемось на наступній колекційній сповіді.